Парламент проголосував за зняття депутатської недоторканності Сергія Клюєва і дав згоду на притягнення його до кримінальної відповідальності і арешту. Зараз таке ж питання розглядають щодо Сергія Мельничука. Позбавити імунітету цих нардепів просив генпрокурор. Клюєва підозрюють у корупції, а Мельничука у створенні злочинної організації. Подробиці дізнаємось у Вікторії Пластун. Вона на прямому зв'язку. Вікторія, тобі слово.
Валерія, за зняття депутатської недоторканності Сергія Клюєва проголосували двісті вісімдесят сім народних депутатів. Це рішення, таке рішення не підтримували депутати від опозиційного блоку. Обговорювали можливість зняття недоторканності майже дві години. У парламенті сьогодні присутній виконувач обов'язків генерального прокурора Володимир Гузир. Він доповідав про подання генпрокурора та відповідав на запитання нардепів. Багато хто з них, зокрема депутати від Народного фронту та блоку Петра Порошенка, говорили про те, що в майбутньому такі подання на позбавлення недоторканності необхідно готувати більш ретельно, і аби вони містили більше доказів та не викликали сумнівів. Зазначу, що регламентний комітет шість разів збирався, аби обговорити ці подання Генпрокуратури про зняття недоторканності. Що ж стосується Сергія Клюєва, то Генеральна прокуратура зробила лише одне подання щодо зняття з нього кримінальної відповідальності. Про арешт і взяття під варту не йшлося. Це викликало обурення у багатьох народних депутатів. Вони тричі запитувались у виконувача обов'язків генпрокурора, чому ж все-таки Клюєва під варту не братимуть. Кажуть, що побоюються того, що якщо вони навіть знімуть з нього, коли вони знімуть, вже зняли власну недоторканність, Клюєв може втекти від слідства. Що саме говорили, як відповідав виконувач обов'язків генпрокурора, прошу далі пряма мова.
Ви подали подання на затримання і на арешт. А у Клюєва що, немає приватних літаків, що він не втече завтра з України, чи що? Чи, може, він не підкупить так звані правоохоронні органи, що його так само повідпускають? Що за маячня взагалі-то? Бандит режиму Януковича один з головних.
По батальйону «Айдар» на сьогоднішній день в ході слідства виявлено недостачу більше ніж, більше ніж тисячі автоматів. В зв'язку з цим характеристика особи, тяжкість ознак кримінально-караного діяння передбачено статтею двісті п'ятдесят сьомою, вона дала всі законні підстави поставити питання про арешт. Клюєв, в його діях вбачаються ознаки кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто дев'яностою, це шахрайство, і сто дев'яносто першою частиною четвертою, частиною п'ятою, вибачте, частиною п'ятою, це розкрадання державних коштів в особливо значних розмірах.
Також під час того, коли обговорювали позбавлення, можливість позбавлення недоторканності Сергія Клюєва, народні депутати від Радикальної партії, зокрема Андрій Лозовий, заявляв про те, що є ще одна підстава відкрити щодо нього кримінальне провадження, зокрема йдеться про підкуп депутатів. Кого саме намагався підкупити Клюєв, Лозовий не уточнив, а спікер парламенту Володимир Гройсман сказав, що це дійсно може бути причиною для ще одного кримінального провадження, якщо будуть відповідні докази. Сам же Клюєв таких обвинувачень не коментував, а в тому, що йому закидають хабарництво і перевищення повноважень, вважає себе невиновним. Що каже, прошу далі.
Прокурор не предоставил обоснований и доказательств, свидетельствующих о моей невиновности, виновности, извините, и дал только одиннадцать, одиннадцать нечетких ответов на восемьдесят два поставленных вопроса членов, членами комитета. Такая позиция генпрокурора была обусловлена не тайной следствия, как пытались представить, а тем, что нет никакой доказательной базы.
Зараз розглядають подання щодо Сергія Мельничука. Їх три. Перше – на позбавлення від, від депутатської недоторканності, друге – на затримання і арешт, і третє – на взяття під варту. Щойно виступав лідер депутатської групи «Воля народу», до якої належить Мельничук, і назвав ці подання Генеральної прокуратури політичним переслідуванням. Генпрокурор же, виконувач обов'язків генпрокурора, навпаки, говорить про тяжкі злочини, скоєні Мельничуком. Чи позбавлять його недоторканності та чи дадуть дозвіл на взяття під варту, ми продовжимо стежити за розвитком подій.
Дякую. Вікторія Пластун з Верховної Ради розказала, що нині депутати розглядають питання про зняття недоторканності Сергія Мельничука. Про це дивіться у наступних випусках. А Сергія Клюєва вже зняли недоторканність.